А організатори міжнародного фестивалю пива в Берліні побудували найдовший у світі пивний сад. Типовий для Німеччини ресторан на відкритому повітрі. А за понад двокілометровою лінією зі столів гості фестивалю могли спробувати напої 340 броварень з усього світу.
Ель, лагер, стаут та безліч інших видів хмільного напою дегустують гості міжнародного фестивалю пива в Берліні. Тут представлені 340 броварень з 87 країн світу. Зазвичай для таких посиденьок німці збираються великими компаніями в пивних садах, типових для Німеччини ресторанах просто неба. Організатори фестивалю вирішили не порушувати традицій і побудували для гостей найдовший у світі пивний сад. Його столи розтягнулися на понад 2 кілометра.
Це прекрасне місце, загубитися неможливо, просто йди завжди уздовж столів і все. І так багато пива. Відпочиньте тут гарненько. Ми з друзями уже четвертий рік сюди приїжджаємо. Просто обожнюємо це. Завжди весело і ніколи не набридає.
Організатори очікують, що за 3 дні фестиваль відвідають близько 800 тисяч людей. За найскромнішими розрахунками, кожен з них пропустить по одній, а то й по дві пінти пива. Однак 40-градусна спека, що накрила Німеччину цього літа, може зіграти на руку продавцям і значно підвищити попит на холодне пиво.